Любі, доброго вечора. Обіцяла я вам виконати своє завдання, яке я постановила собі розповісти про всі свої методи схуднення, яких я використовувала протягом життя. Протягом мене багато вже десятиліть, і кожні 8-10 років, можливо 5-8 років я використовую якусь іншу дієту, тому що, звичайно, схильна до повноти і маю порушений обмін речовин. Ну, хоча багато мене бачать і знають, що я не така вже й страшна. І отже, остання моя дієта. Довелося мені звернутися до лікаря, ендокринолога, і мені запропонували, навіть не запропонували, я сама взялась собі за ціль, мені дали такий зразок трьох дієт, які виписують при цукровому діабеті другого типу, якого в мене ще нібито немає, але на межі майже. І ви знаєте, що я вперто вирішила використати ту першу групу цієї дієти. Це дуже сувора дієта. Але в цій дієті всі продукти, які рекомендуються, не заборонені. Нічого не заборонене. Тобто, я можу пити каву без цукру, звичайно, я можу пити чай з молоком, що я й роблю. Хоча я цукру не вживала до кави багато років, тим не менше в мене піднявся цукор, то, напевно, точно не має значення, скільки вживаєш. Єдине, що я тістечка люблю. І от до цієї дієти відносяться тільки овочі. І я скільки від 19 вересня, скільки то вже 17 днів, чи скільки, я вживала тільки овочі, тушені, сирі. Олії ніякого масла я не вживала, я не давала нічого, я на пательню давала пару крапельок оливкової олії. І так для смаку тої оливкової олії ще трошки капала бальзамічний оцет, бо тоді оливкова олія не така гидка, <laughs> не всі її люблять. І так чуть-чуть розігрівала свої страви. А якщо вже тушила овочі, там кабачки, баклажани, капусту, я давала дуже мало води, дуже мало олійки, потім вже додавала цибульку і води, і воно далі дотушувалося. А коли вже трошки не вистачало оливкової олії, додавала соняшникової, але дуже малій кількості. Було дуже важко, я зовсім відмовилась від мучного. Ніяких налисників, ніяких млинців, ніяких оладок, ніякого хліба, ну, тим більше солодощів, які я дуже полюбляла. Я так ніби нормально, ну, в мене і вага, кожен день на вагу стаю, щось менше, менше, було вже 85, то я ще раніше трохи скинула 3 кілограми, а на початок тої дієти було 83, вже через 2 тижні вже стало 78.
Правда, часто буває, не лякайтеся, шановні жіночки і чоловіки, які худнуть, що після закінчення якоїсь певної дієти, коли людина трошки більше вже приступає до їжі, хоча не положено нападати зразу різко, то трошки піднімається вага. Тому я трошки підняла, але все одно вже є менше, ніж 80, хоча в мене був ріст все життя 1,62 м, зараз кажуть, вже 1,59 м, трохи присіла на старість, свою 45-літню старість. Ну і ті овочі я вживала. Огірки, помідори, кабачки, ну що в сирому вигляді, що в тушному, баклажани. Там навіть в тій дієті навіть відмова була на яйця, на фрукти будь-які, тільки овочі сирі і тушені. І без жиру, тому що вважається, що жир ми отримуємо з продуктами, які вживаємо. Це дуже сувора дієта і, звичайно, на мій вік потрібно було їсти білка. Дозволяється фасолю. Я мала багато фасолі, Яська, напевно, зварила собі на рік. Я її по кульочках зварила і поставила в морозильну камеру. Я так кожен раз виймала ту фасолю, варила. Думаю, що з нею, чи пюре зробити замість картоплі, чи що. Але саме головне, я не мучилася, бо коли в мене почалися ті приступи обжорства і сильного апетиту, я мучилася. А коли я вже собі постановила, головне психологічно настроїти себе, що от що людина, що буде, що важче відчувати почуття голоду, чи потім хворіти на якісь тяжкі невиліковні хвороби. Це таке почуття голоду, ну то ж не болить, то просто психічне захворювання. Я хочу їсти, в мене почуття голоду, але себе просто треба примусити. Я всім говорю, тому що я сама така, що не завжди можу примусити. І тому я хочу разом зі своєю аудиторією зробити це і послухати ваші підтримки. Я просила попередніх, коли я говорила про свої дієти, щоб люди мені писали, хто читає, хто слухає, чи згідні, чи продовжувати ту тему. І зараз попрошу, просто ставте за п'ятибальною системою 5 або 2. Треба то комусь чи не треба, тому що маса тепер всякої інформації. І ось, наприклад, зараз я справді на тій дієті за 3 тижні скинула 5 кілограм, але хочу знову ж таки попередити. Були дуже тяжкі дні, дуже сильні дощі, а я метеозалежна, і тому я не знаю, чи то від тих дощів мені було погано. Мене дуже впав тиск, навіть таке було вночі щось менше, ніж 90 верхній. Я мусила, ну не знала, що робити, я вже і краплі, і каву, і навіть трошки коньяку, ну не знала, як спасатися. Сильно впав. Можливо, то від магнітних бурь, але може бути від того недоїдання. Хто знає, я не вживала зовсім білка. Я відмовилася різко від мучного, не їла нічого мучного, абсолютно. І оскільки я люблю солодке, я так само його не вживала, але психічно я не страдала. І от зараз якраз на сьогоднішній день вже пройшло тих 3 тижні, ще би мало бути 2 тижні. Трошки я зірвалася, тому що мала нагоду і вже не витримувала, так же захотіла раптом хліба, що знайшла заморожені куски хліба. Розморозила чуть-чуть на крапельці олії, піджарила, мені смачно було. Ну, але я думаю, то не страшно. Потім вже сьогодні перший раз купила хліб, і знову ж таки то треба було житні шукати, а я не звернула увагу житню, пшенично-житній, сірий, але не білий. Ну, ще його не їла, напевно, його поріжу, знову заховаю в морозильнику. Бо в морозильнику добре хліб зберігається, до речі, і витягуєш пару хвилин, він як свіжий. Ну, тобто 5 кг за 3 тижні, може навіть менше. Трошки з мукою, але не психічною, не психологічною, а такою через той тиск. І через брак, напевно, потрібних вітамінів, які потребує людина, ну, в такому віці, як я. Ну ось, любі друзі. Ну і я обіцяла і зробила це, все вам розказала, буду ще, може. Тільки єдине, що якщо ви, ну, багато мене слухають і знають, і багато людей мають подібні проблеми, є набагато гірші мають проблеми, і менші, і більші, ніж у мене. І дехто має вже і діабет другого типу, має сильне ожиріння і мучиться від того. Давайте будемо разом спілкуватися і радити один одному. І якщо дійсно я розумію, що кожна людина працює, давайте по п'ятибальній системі, пишіть мені 5 або 2, або ви згідні, що ми продовжували час від часу такі бесіди, або нема в тому потреби. Знаєте, я недавно, ну, все життя читала багато літератури про те, що про те роздільне харчування. Але, каже один дієтолог, що ніяких доказів нема, що роздільне харчування краще допомагає травленню і тим більше схудненню. Просто потрібно правильно підбирати поєднання білкової і вуглеводної їжі. Від жиру люди повніють, звичайно, ми то знаємо, але від жиру люди дістають почуття ситності, тому менше їдять. Якщо я не з'їм того жиру, тої навіть трошки, ну не то конче жирної, але просто трошки м'ясця, ну я хочу їсти, я буду безкінечно їсти, я насяду на канапки. А якщо людина їсть і жир, і якісь смачні до жиру, наприклад, продукти овочеві, то їх можна з'їсти більше, тому що овочі дозволяються, і то якось так станеться рівновага. Потрібно вживати жир, але в міру. Допомогти може лише індивідуально підібрана дієта, <clears throat> враховуючи особливості кожного організму. І дійсно, саме основне, як тобі підказує твоє серце. А ще є багато всяких версій, деякі люди кажуть, хтось худне від якихось тяжких хвороб. А ви хочете їсти, маєте апетит, то їжте. Ну, ті, що це говорять, не розуміють, що є і важкі хвороби, пов'язані з повнотою, з цукровим діабетом, з важким ожирінням, Так що всякі випадки є життєві, і навіть я була би рада, якби що ви мені у відгуках написали в кількох словах, якщо не так, ні, не 5, не 2, то принаймні про свою проблему. І ми можемо їх обговорювати якось, коли разом, то ми можемо радитися і лікувати свої серцево-судинні, і діабет, в кого є. Надіюся, що в мене ще нема, але вже є підозра, що може бути другий тип діабету, тому що... А от підкажіть мені, хто хворів, 7,4 в мене був цукор, це дуже багато. З досвіду, хто скаже, в мене мало таких знайомих, які мають цю проблему. Глікований гемоглобін був 6,3, а вже через пару місяців прийому таблеток метафора, мені звичайний аналіз крові показав 7,4. Я приймала таблетки і вже була тривалий час на дієті. Я була впевнена, що в мене повністю цукор стане на місце. Отже, це життя і здоров'я наше, і судини, і наше все таке непередбачуване, і хочеться робити і ту зарядку, і ті вправи, і ті ходіння <coughs> пішком, щоб, до речі, вже сьогодні прочитала, що 10 тисяч кроків це для віку 70 і за, то вже забагато, тому що вже організм зношений і кістки вже не так працюють, і люди мають і остеопорози, артрози, артрити, втрачається змазка між суглобами. Менше треба, але все одно треба. Треба ходити, тому що ми повинні якось створити ту рівновагу між витраченими калоріями і спожитими калоріями. А якщо є апетит, все-таки це непогано, тому що є люди, які дуже важко хворі, які вже не мають апетиту. Це і важка хвороба, і депресія, всякі випадки бувають. Тому знову ж я хочу закінчити свою бесіду на оптимістичній ноті. Будьте здорові, їжте щасливо, те, що вам смакує, тільки усе в міру. Дякую за увагу.